Так, ну що, 30 квадратів залито. Тут велика площадка є. Можна вже ставити колони і знімати ряд шифера, щоб робити кришу. Криша буде тільки над цією частиною. Тут буде відкрита територія. Треба буде щось стіною зробити, щоб вона гарна була. Спочатку я сумнівався, чи треба тут криша, чи не треба. Так і не треба поки що. Тут буде, наприклад, можна поставити басейн. У нього вже є основа, і не буду я знищувати траву, яка зазвичай під басейном пропадає. Ну і він буде нагріватися ця плита. Плюс це додатковий водоотвід. Якщо бачите, всі ці отмостки <clears throat> мають якийсь нахил від основної плити. Тобто вода буде відходити. Ну і така величезна площадь. Тільки забетоніровано було 30 метрів. Плюс 10 ті, що всередині, це, чи я вже не пам'ятаю, коло 13 метрів квадратних. Ну от вам 40 чимось метрів квадратних. Це, ну, вважай, майже як хороша однокомнатна, двохкомнатна квартира повністю з залитим полом. По факту можна ще одне приміщення отут будувати, але не треба. Я хочу бесідку на цьому місці. Тут зробили невеликий спуск, він чорновий, оскільки сам двір буде теж колись мінятися до цього уровня. Тому зробили просто заїзд, щоб малий міг на велику тут кататися. Собака була вчора цілий день заперті, щоб отут не наслідити. Хоча вона дуже-дуже хотіла. Сьогодні вона натоптала, але то вже грязючка. Тобто вона не спортила жодного сантиметра цієї заливки. От. І вже може день-два і я зможу тут ходити. Поки що сьогодні ще ні. Ну так непогано це виглядає. Якщо повністю криша поміняється, коли вона повністю поміняється, це буде, в принципі, непогане таке місце, плюс ще утеплиться та будівля, поміняється там вікна, збільшаться, то це буде більш-менш щось людяне. І з одної сторони дуже важко перероблювати старе, а з іншої сторони нове строїти теж не дуже легко. Так що тут може і добре, що хоч щось є як основа. І бачите, як невеликий спуск. Нахил є, щоб відходила вода. Ну, як вам? Чекаю ваші враження в коментарях. І підписуйтесь.